Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 13 серпня. Городик, бачите, копнув пару кущиків картоплі. Ну, така непогана. І зараз йдемо, глянемо, що наші огірочки. Так, огірочки крайні почали рости. Тут ось дивіться, прям урожай. Один. Ще огірочок. Та й цей маленький. Ще. Ну, дивіться, прям. Так. Треба опять, наверное, підживити. Їм це нравится. Під кінець літа вони надумали родити. Я вже позакривав. Ось ще огірок. Та ти що? І ось ще два. Так, огірочки есть. А тут, ну, тут іще будуть, бачите. І тут будуть. Поплелись трошечки. З огірками наладилось. Дивіться скільки. Так. Оце урожай. Так, перчину цю зірву, вона вже така, що треба її їсти. Цей перчик іще хай стигне. Такий маленька перчинка ще хай буде. О, маленький ось. Почав щось, на Новий рік буде перець. Так, глянемо, що там кабачок. Заказ на маленький кабачок є. Якщо є. Великий кабак. Есть. Тут великий кабак. Ось такий, що заказ ще тільки в проєкті. Бачите, цвіте. Бур'ян прибираємо.
Ні, може, отут. Та ні, це такий. Сьогодні заказчик буде без кабачка. Дивимось, помідори ті, які з балкона, бачите, які. Все. О, красавці. Бурі, не знаю, зірвати чи не зірвати. Чи хай доспівають на кущі, чи. Попрошу поставити вподобайки цьому відео. О, дивіться, які помаранчеві помідори. Треба їх позривати, бо вони, бачите, полопались. Мабуть, вологи багато. Ну, зараз зберу. Подивлюсь, що тут з цієї сторони. Що тут сходить? Так, що тут сходить? О, сходить кінзо. Бачите, оце ось кінзо. То укроп. Кріп. Попрошу вподобайки поставити цьому відео. Зробити репости. Бачите, які воно помідорчики. Зараз зберу. Квасоля. Ще зелена. Хай стоїть. Зробіть репости, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, дивиться. Так, і то кріп зійшов. А тут десь петрушку садив. Петрушка щось сидить. Кріп зійшов. Щось з петрушкою в цьому році не те. Ту, що раніше садив, ось вона є. Странно, якісь семена, мабуть, попались не такі. Так, і ці помідорчики вже почали, як то кажуть, буріть. Ще поливаємо, крапелькою поливаємо помідори. Там, де зелень, огірки і ті помідори з перцем. Ще крапелька, крапелька працює. А картоплю вже майже всю доїли. Лишилось раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять кущиків. Ну, ще на два рази буде.
Ту землю, яку я, бачите, трошки прокультивував, то тут бур'яна і немає. Це хорошо. Це хорошо, бо ми готуємо цю половинку під зимовий часник. Мабуть, тут буде на той рік квасоля. Квасоля в краю. Горох. Ну, отступлю отак. А тут посадю часник. Цибулю в зиму не буду садити. Все, всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Як то кажуть, до нових зустрічей, до побачення.